Вечірня дискусія. Тайша Абеляр. Зі звіту про семінар, що проходив 20 травня 1995 року. Коли ті, хто бачать, бачать, їм видно, що у сталкерів на плечі накинуто щось на кшталт шалі з волокон, які світяться, а сновидці одягнені у щось на кшталт гавайської спідниці з таких самих ниток, які світяться. Я сталкер. Моїми вчителями були жінка на ім'я Клара і чоловік, якого звали Еміліто. Перш ніж прийняти учнівство, я повинна була домогтися, щоб воладорес, літуни, перестали пожирати моє усвідомлення. Дон Хуан зазвичай говорив, що подібно до того, як люди тримають курей у галінеросах, курниках, воладорес тримають людей в уманеросах, людяниках. Водночас вони роблять із людьми те ж саме, що всі ми зазвичай робимо з курями. Якщо вірити старому нагвалю, Дону Хуану, під час народження людини виникає сяюче яйце, яке яскраво промениться світлом усвідомлення. Однак, у міру того, як ми старіємо і занурюємося в суспільне середовище, створіння, що живуть у нашому світі, яких ті, хто бачить, називають воладорес, починають харчуватися нашою свідомістю, доки сяйво сяйва яйця не опуститься до рівня щиколоток. Інакше кажучи, вони буквально виїдають нас до дна. Дон Хуан говорив, що енергії, яка залишилася, нам вистачає тільки для повсякденної саморефлексії. Людина, що володіє знаннями, має подумати над тим, як зупинити ненажерливих воладорес, запобігши пожиранню усвідомлення, яке знову народжується. Так, воно справді відновлюється. Адже воладорес, уміло використовуючи нашу жалість до самих себе, ставлення до свого життя і до інших людей з позиції нещасної сирітки, з такою легкістю пожирають людську усвідомленість. Єдиним способом зупинити їх є кроки до самодисципліни, такі як перегляд і тенсегріті. Виконуючи ці дисциплінарні дії, ми опиняємося в змозі виростити в собі такий тип усвідомлення, що не до смаку цим воладорес. Тоді ми можемо далі нарощувати усвідомлення, поводячись бездоганно, як личить воїнам, і не побоюючись, що воладорес поживуть його. Карлос завжди шукає тих, хто зміг відновити своє усвідомлення, яке колись опустилося до самих щиколоток. Одного разу йому розповіли про якусь гуресу, жінку-гуру, що живе в Лос-Анджелесі. Говорили, що вона має величезну популярність, володіє морем енергії і з великим успіхом набирає людей для занять медитацією. Карлос взяв трьох із нас – Керол, Флорінду і мене. І ми вирушили подивитися на цю жінку.
Коли ми побачили її, ми помітили, що її усвідомлення нічим не відрізняється від усвідомлення інших людей. Воно ледь жевріло на рівні її щиколоток. Єдиною відмінністю було те, що точка збірки в неї була більшого розміру, ніж зазвичай, що призвело до виникнення великого-превеликого его. Та жінка перетворилася на его-маніяка. Вона увірувала сама і змусила повірити інших, що має величезні здібності просвітлювати людей. Згодом, за допомогою Кайлі, Тайша показала фотографію одного з воладорес, зроблену одним з її друзів на церемонії рівнодення, що проходила біля пірамід Теотіуакана. Пожирач усвідомлення нагадував тінь із людськими обрисами, що мчить над головами натовпу. У подібних місцях воладорес особливо люблять годуватися, адже вся атмосфера пронизана почуттям власної значущості, бо кожен відчуває, що його енергія в цей конкретний момент використовується для нікому невідомої мети порятунку світу. Щоправда, може, вони думають про свою особливу значущість тому, що уявляють себе свого роду приймачами космічної енергії, яку боги посилають з небес обраним, що зібралися внизу для сприйняття. Ще одним місцем, де можна знайти воладорес, є домівки, що їх відвідала смерть. Люди, що зібралися там, пускаються в жалість до себе, претендуючи на роль нещасних сиріток. Що ж, за це звинувачувати не можна, просто так і є насправді. Саме тому, стикаючись із подібними ситуаціями, ми маємо усвідомлювати, що коїться довкола, постійно використовуючи практику переогляду, щоб не стати жертвою відчуття власної важливості, жалю до себе й не опинитися у владі воладорес. Саме тому нам не потрібні ритуали, різні там очищення, захисти, амулети, талісмани тощо. Щоб захиститися якнайкраще, щоб догодити духу як слід, треба позбутися почуття власної важливості і вирушити бездоганною стежкою, шляхом серця. Частину часу, протягом якого я вчилася бути сталкером, я провела в будинках магів на верхівках дерев. Так тривало 2 роки. Сталкер повинен вільно володіти мистецтвом зміщувати точку збірки в інше місце. Коли ми спимо, ця точка переміщається природним чином. Однак ви не помітите цього руху, якщо не почнете сновидіти. Для цього вам потрібно накопичити деяку кількість енергії, використовуючи вже описані вправи. Після того, як ви помітите переміщення точки збірки в нове, зручніше для неї місце, вам потрібно буде зафіксувати її. В цьому і полягає суть уміння сталкера. Коли я жила серед вершин дерев, однією з найнезвичніших речей, що змушували мою точку збірки переміститися в нове положення, було усвідомлення повної втрати відчуття горизонту.
Мене оточували лише листя й небо, а земля завжди перебувала внизу, там, де ми зазвичай пересуваємося, коли прив'язані до системи чотирьох координат. Коли живеш на вершині дерева, доводиться привчитися до системи шести координат. Спускатися вниз і торкатися землі мені не дозволяли, через що моя точка збірки перемістилася і зафіксувалася в новому положенні. Люди, які бачили точку збірки, стверджують, що одна з її сторін світиться. У чоловіків ця сторона, що світиться, спрямована назовні від яйця, що світиться, а в жінок – усередину. Через те, що я жила на вершині дерева, моя точка збірки почала розгортатися назовні, як у чоловіків. Побачивши це, Дон Хуан змусив мене виконати інші вправи сталкера, щоб виправити це. Він послав мене в одне місто в Мексиці, де жила Неліда під виглядом багатої світської дами. Я мала пожити в неї в ролі племінниці, яка приїхала в надії знайти собі нареченого. Отже, вони навчили мене всіх жіночих мистецтв. Я опанувала мистецтво макіяжу, навчилася готувати, шити, танцювати і грати на фортепіано. Засвоїла хороші манери і навіть вчилася французької. Ми часто з'являлися на прийомах у вищому світі. Мене представляли як добре освічену дівчину, яка шукає собі гідного чоловіка. Але одного разу, через 6 місяців після моєї появи в цьому місті, я зустріла відлученого від церкви священника, який переживав глибокі емоційні страждання. Усе, що спало мені на думку з приводу допомоги, це підвісити його на дереві. Вибухнув грандіозний скандал, і Дон Хуан побачив, що настав час змінити стратегію. Він сказав, що оскільки я все ще бажаю привертати загальну увагу, він збирається запропонувати мені нову форму сталкінгу, яка або вилікує мене, або вб'є. Коротше, він перетворив мене на жебрачку. Спочатку вони змінили мою чудову білу сукню на лахміття, потім вимастили мені волосся чимось липким. Я пам'ятаю, як Неліда мастила мою шкіру якоюсь жирною гидотою, щоб я мала смаглявіший та брудніший вигляд, а Еміліто в цей час розвивав ідею про те, що мені треба засунути у волосся жувальну гумку. Після того, як вони переодягнули мене в жебрачку, Дон Хуан покликав Альфонсину, справжню міську жебрачку. Він сказав їй, що я божевільна, і вони не можуть більше бути разом зі мною. Він дав Альфонсині трохи грошей і попросив її піклуватися про мене. Я пішла з нею. Я пам'ятаю, як дорогою вона сказала мені: «Видно, ти не надто балакуча. От і чудово, я думаю, що ми добре порозуміємося одне з одним». А потім ми прийшли до неї додому, і я жахнулася. Це було найгірше, найбрудніше і найсмердючіше житло з усіх, що я коли-небудь бачила.
Вона жила в кімнаті розміром 6 на 6. Стіни були зроблені з бляхи та картону, а спати потрібно було на брудній підлозі, поверх якої валялися два петатес, трав'яних матрацики, які так і кишіли комахами. Видовище було настільки огидним, що я відчула гостру потребу піти. Я стрімголов кинулася до нашого будинку, проте там слуги сказали мені, що всі поїхали в тривалу подорож, хоча я ще можу спробувати застати їх у центрі міста. Миттю, діставшись до центру, я з полегшенням побачила автівку Неліди, що зупинилася біля перехрестя на червоне світло. Підбігши до машини, я побачила за кермом Дона Хуана і почала благати його врятувати мене від цього божевільного заходу. Я говорила йому, що не хочу бути злидаркою, що все це зайшло занадто далеко, що будинок Альфонсини був щурячою дірою і що я не погоджуся провести там навіть одну ніч. Сигнал світлофора змінився на зелений, і вони покотили вперед. А я стояла там, на головній площі міста, і думала, що в мене не лишилося жодного вибору, окрім як повернутися до Альфонсини й чесно грати роль жебрачки, не плекаючи ніяких сподівань і ані трохи не переймаючись тим, коли це все скінчиться і що зі мною буде далі. Утім, якщо дух вважав, що це підходить для мене, я була готова залишатися жебрачкою до кінця своїх днів. Коли я увійшла в оселю Альфонсини, вона стояла на колінах перед грубкою буржуйкою, підсмажуючи кукурудзяні хлібці тортильяс. Не промовивши ні слова, вона простягнула мені один хлібець, і я мовчки сіла і взялася за їжу. Містечко було маленьке, і мені треба було придумати історію мого минулого життя. Альфонсина повідомила людям, що я її недоумкувата дочка, яка до цього жила з батьком у великому місті, а тепер, після смерті батька, була змушена відправитися до матері. Отже, я почала кликати Альфонсину мамою. Щодня тепер я приходила додому і говорила: «Здрастуй, мамо! Ось, дивись, скільки я назбирала сьогодні». І віддавала Альфонсині все. Життя жебрачки було важким. Іноді мені доводилося битися з іншими жебраками за найкращий кут на вулиці, де більше подавали. Альфонсина розповіла мені, що найкраще жебракувати біля входів до ресторанів і спортивних залів. Люди, які добре поїли або натренувалися, завжди щось дають жебракам, які викликають жалість. Ще вона сказала, що церкви не найкращий варіант, оскільки парафіяни вже віддали церкві все, що могли, та й потім вони скоріше пожертвують що-небудь церковникам, ніж жебракам, які сидять на паперті. Ще Альфонсина навчила мене завжди носити з собою невеличке поліно, щоб я могла оборонятися від нападу інших жебраків, якщо займала їхню територію.
Цей шматок дерева справді виявлявся корисним. Мені завжди подобалося ходити під церкву. Ні, не для того, щоб просити милостиню. Мені дуже подобалося дивитися на дивовижної краси жінку, яка щодня приходила до церкви. У цій жінці було щось, що привертало мою увагу. Краще освоївшись із роллю жебрачки, я поступово почала чути думки інших. Я могла розібрати навіть те, що відбувалося на відстані кварталу. Одного разу я сиділа на церковній паперті. Раптом до мене підійшла та найкрасивіша дама. Вона заговорила зі мною. Жінка пояснила, що хоче забрати мене до себе, що вона відмиє мене і дасть мені чистий одяг. Деякий час я відмовлялася, але якось вдень мені спали на думку слова Дона Хуана про істинну турботу, і я прийняла його запрошення. Щойно ми прийшли до неї додому, жінка негайно засунула мене під душ, знявши з мене лахміття. У міру того, як моє тіло під струменями води почало очищатися від бруду, жінка з жахом вигукнула: «Та ти ж біла дівчина, що ж вони зробили з тобою?» Я не могла вимовити у відповідь ні слова. Тоді жінка дала мені кардиган і багато грошей, зажадавши, щоб я поверталася туди, звідки прийшла, і ніколи більше не займалася жебратством. Я повернулася до Альфонсини. Віддавши їй гроші, я сказала їй звичайне: «Мамо, мамо, дивись, скільки я назбирала сьогодні». Поглянувши на мене, Альфонсина ледь не втратила почуття. Нарешті, впоравшись зі своїми емоціями, вона повідомила мені, що мене торкнувся ангел. Потім вона захворіла, і я відвела її до Неліди. Там я виявила Дона Хуана, Неліду та інших. Неліда відвела Альфонсину в спальню, щоб подбати про неї. Я залишилася у вітальні з Доном Хуаном. Мене дуже хвилювало, що буде далі з Альфонсиною. До цього часу я зрозуміла, що люблю її. Несвідомо люблю, хоча до цього часу навіть не уявляла собі, що таке кохання. Я спробувала розповісти про все Дону Хуану, однак, судячи з усього, він сам уже розібрався в моїх почуттях. Повідомивши мені, що я успішно впоралася із завданням, він сказав, що мені більше не потрібно повертатися до Альфонсини, що в Альфонсини була дочка, яка щиро любила її. Але сьогодні ця дочка померла назавжди. Тут я зрозуміла, що все у світі магів швидкоплинне, і що той, хто живе в ньому, має вільно ширяти, не обтяжуючи себе жодними прив'язаностями.